Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми військовий журналіст, експерт Владислав Селезньов. Доброго дня, пане Владиславе.
Вітання і вам, слава Україні!
Героям слава! Загальна ситуація на фронтах, якою вона є зараз, якщо, скажімо, стисло охарактеризувати?
Вона є дуже динамічною. Справа в тому, що як українські сили оборони, так і російська окупаційна армія перейшла до досить активних, досить жвавих бойових дій. На різних ділянках фронту відбуваються бойові зіткнення. Де-факто вся тисяча чотиристоп'ятдесятикілометрова лінія бойового зіткнення не є спокійною. Всюди відбуваються сутички. Десь вони більш масштабні, пекельні, більш-менш інтенсивні, але знову ж таки, я повторюсь, жодної спокійної ділянки фронту немає.
Стосовно ракети «АТАКМС», як вони можуть змінити ситуацію і чи взагалі можуть? Є різні думки експертів, скажімо, і якої, до речі, дальності ракети, які передали Україні? Чи є такі дані, чи можна їх озвучувати?
Звичайно, зараз українська армія використовує ракети типу «АТАКМС», які спроможні долати відстань до ста шістдесяти кілометрів. Це ракети, які виготовлені дев'яносто шостого року, і їх бойова частина містить так звані суббоєприпаси. Їх кількість складає понад дев'ятсот штук. І насправді ці ракети дуже ефективні та дієві проти ворожого особового складу, який знаходиться в незахищених приміщеннях та не в броньованій техніці. Так само вона, вона, ця ракета дуже ефективна проти неброньованої ворожої техніки, до прикладу, проти військових літаків чи ворожих гелікоптерів. Наразі ми бачили результат застосування таких ракет по летовищах в районі Бердянська, в районі Луганська, і бачили, наскільки ефективна ця зброя є і до яких складних наслідків у стані ворога вона може призводити. Але звісно, що для того, щоб реалізовувати плани щодо руйнації потужних захищених інженерних фортифікаційних споруд ворога, чи то інфраструктурних об'єктів на кшталт Керченського мосту, нам потрібні дещо інші ракети типу «АТАКМС» з бойовою частиною, яка є осколково-фугасна, тобто такою, яку спроможна долати і добре захищені броньовані військової одиниці, чи то потужні, створені з заліза та бетона інженерні чи то інфраструктурні об'єкти. В будь-якому разі, можливість використання українськими силами оборони тих самих атакамсів збільшує наші бойові можливості, адже зараз ворог змушений передислоковувати свої ключові об'єкти чим далі від лінії фронту. Тільки но українська армія отримала ракети типу, відповідного типу до ер ес зе о «Хаймарс», які спроможні долати відстань до вісімдесяти кілометрів, тоді ворог був змушений переміщувати свої склади з боєприпасами на відстань вісімдесят кілометрів плюс. Зараз він ті самі дії змушений буде вчиняти для того, щоб переміщувати важливі об'єкти, які потребують додаткового захисту на відстань понад сто шістдесят кілометрів. Ну і звісно, що питання щодо ефективності атакамсів буде визначатися в тому числі і кількістю тих самих ракет. Ну, очевидно, що за що два десятки ракет ситуацію на полі бою докорінно не змінить. До прикладу, на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя незалежні журналісти-дослідники нарахували щонайменше двісті тридцять два ворожих об'єкти. Для того, для того, щоб їх усі зруйнувати, нам потрібна відповідна кількість ракет. І перша партія, я сподіваюся, що вона буде не останньою, і чим далі, тим більше ми такого типу ракетного озброєння будемо отримувати. Так само, як і кінець кінцем буде розблоковано питання щодо передачі нам німецько-шведських таурусів, дуже потужних ракет, які спроможні долати відстань до п'ятисот кілометрів і спроможні поцілювати по ворожих об'єктах на відстань, тобто до п'ятисот кілометрів, і бойова частина цих ракет містить вибухівку на рівні чотириста п'ятдесят кілограмів. А це серйозно посилить бойові можливості українських сил оборони. Знову ж таки, щоразу звертаючись до е, тих заяв, які щоразу, щоразу оприлюднює американський генерал Бен Ходжес, це колишній командуючий військами США в Європі, він твердить про таке. Українська армія спроможна звільнити Крим у відносно стислі терміни із застосуванням відносно невеликих ресурсів. Але для того українській армії потрібні ті самі згадані нами ракети типу «Атакамс» і винищувачі еф шістнадцять як багатоцільові платформи, які будуть не лише забезпечувати прикриття дій українських сил оборони як на суходолі, так і в акваторіях Чорного та Азовського морів, так і будуть ефективно працювати як система протиповітряної оборони. Це так само дуже і дуже важливо.
Е, Пане Владиславе, у мене виникає м, логічне питання, можливо, не лише у мене. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, ем, звільнення території України, е, перший е, буде звільнений Крим, а потім Донбас? Чи, можливо, е, чи навпаки Донбас і Крим? Ну, е, що легше, скажімо, за, ем, легше звільнити за військовими, ну, не знаю, показниками?
Я думаю, що послідовність звільнення українських територій напряму буде залежати від ресурсних можливостей українських сил оборони. Бо ми можемо прагнути звільнити всі території України в кордонах дев'яносто першого року тут і зараз. Але ми маємо в першу чергу розраховувати на ті самі ресурси. Ресурси, які забезпечують, забезпечують потужність українських сил оборони. А вони є багатоскладовими. Ну, по-перше, частину ресурсів передають для потреб українського війська вітчизняні виробники, підприємства оборонно-промислового комплексу, відповідально українського бізнесу, але ж левову частину тих самих ресурсів ми отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва від наших західних партнерів. А тут, бачимо, час від часу відбувається такий деструктивні процеси, процеси, які не дозволяють нам здійснювати довготривале планування. Для того, щоб розуміти, коли саме в який спосіб буде звільнятися наша територія, ми маємо мати, ну, бодай, якийсь притомний план щодо перспектив постачання озброєння, боєприпасів до того озброєння, військової техніки, устаткування і таке інше. Ми бачимо, як складно тривають перемовні процеси. Лише е, через фактично дев'ятнадцять місяців після початку повномасштабної навали ворожої армії ми отримали першу партію ракет типу «Атакамс». Ще й досі остаточно не вирішили питання щодо отримання нами літаків винищувачів еф шістнадцять. Тобто питань дуже багато, і за таких умов робити припущення, коли саме, в який спосіб і які саме території будуть звільнені, мабуть, що це буде не дуже професійно, бо, знову ж таки, ключове питання щодо можливості українських сил оборони полягають саме в ресурсних можливостях. Матимемо відповідну кількість озброєння, військової техніки, боєприпасів до озброєння, відповідно, рух і буде відбуватися, відповідно до тих ситуацій, з якими буде стикатися. Адже очевидно, що, до прикладу, у квітні цього року ми щиро вірили заявам генерала Буданова, що до вересня місяця Крим та Севастополь буде звільнено від ворожої присутності. Але ж бачимо, з якими складнощами та труднощами стикнулися українські штурмові загони, які діяли на півдні Запорізької області. Чому це сталося? Тому що у ворога було чимало часу для того, щоб створити потужну мережу інженерних та фортифікаційних споруд, яку ми знаємо під назвою Армія оборони імені, е, лінія оборони імені генерала армії Суровікіна. Тож очевидно, що і тут, і зараз ми маємо розуміти, що ворог так само не гає часу. Він створює додаткові інженерні та фортифікаційні споруди, будує нові лінії оборонних рубежів, і все це буде значно сповільнювати рух українських сил оборони. Щоб прочавити ці лінії оборони, нам потрібна не лише озброєння та військова техніка, нам потрібна ще спеціальна техніка, яка буде дозволяти нам долати як мінні поля протипіхотні та протитанкові, які створює ворог, та й так само долати ті самі інженерні та фортифікаційні споруди, які зараз ворог будує на різних ділянках фронту.
Як щодо передислокації російських кораблів з Криму на територію тимчасово окупованої Грузії, на окуповану частину Грузії? Це, що це, власне, ну як це може позначитись на Україні? Стане менше обстрілів, адже відстань все-таки збільшується, наскільки я розумію. Чи це якось вплине, скажімо, ось на ці моменти?
Так, абсолютно слушне зауваження, адже фактично зараз в Севастополі не залишилось жодного корабля чи підводного човна, який є носієм ракет морського базування типу «Калібр». Вони всі переміщені в акваторії порту Новоросійськ, але ж ми маємо розуміти, що відстань, на яку спроможні запускатися ці ракети, вона сягає двох тисяч кілометрів. Тобто фактично в зоні ураження перебуває вся територія нашої країни, включно із Закарпаттям. Тому я би не став би зважати на це, але мав, маю попередити наших слухачів про таке. Ворог нині накопичує відповідні ресурси. Тільки но погодні умови критично ускладняться, почнуться мінусові температури, хіба що вночі ворог знову буде намагатися реалізувати тактику ракетного та дронового терору. Зверніть увагу, останнім часом значно поменшило саме ракетних атак на території нашої країни, а це значить, що ворог здійснює заходи щодо накопичення відповідних ресурсів, щоб потім в рамках масштабної ракетної та дронової атаки, прочавивши за рахунок масового запуску ракет нашу систему протиповітряної оборони, понівечити, знищити наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, щоб саме в такий спосіб занурити Україну в темряву, залишити нас без зв'язку, без тепла, без електрики. Тому ми маємо бути всі напоготові. Що стосується цивільного населення нашої країни, то в жодному випадку ми не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги. Це питання збереження життя та здоров'я кожного з нас. Ну а наші оператори систем протиповітряної оборони та протиракетної оборони на своїй справі знають дуже чудово. І єдине, чого їм бракує, додаткових систем протиповітряної оборони, адже територія України дуже велика і нам потрібно дуже багато тих самих систем. Зокрема, пан Подоляк, представник Офісу президента, стверджує, що нам потрібно щонайменше тринадцять систем класу «Петріот» для того, щоб надійно закрити небо над усією країною. Зараз ми маємо дві, триває процес щодо передачі третьої батареї комплексу П П О «Петріот», але все це час, все, все це потребує відповідного налаштування, підготовки персоналу і таке інше. Тобто, в будь-якому разі, нам, на нас чекає досить складний період часу, коли ворог буде активно застосовувати різні типи дронів, різні типи ракет для того, щоб атакувати знов і знов територію нашої країни. Причому всі ці ракетні атаки будуть навіть спрямовуватися навіть не проти сил оборони України, а проти звичайних цивільних мешканців нашої країни.
А що з літаками еф шістнадцять? Яка ситуація? Адже саме ці літаки є однією, скажімо, з ланок протиповітряної оборони, і це б укріпило нашу П П О, але яка ситуація саме з передачею літаків?
Звісно, винищувач еф шістнадцять є багатофункціональною, дуже потужною бойовою системою. На, крім того, що вона спроможна вести повітряні бої, спроможна захищати з неба дії українських сил оборони як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів, вони є дуже ефективною складовою системи протиповітряної оборони нашої країни. Але тут питання полягає в тому, що ми отримаємо першу партію винищувачів еф шістнадцять не раніше завершення першого кварталу наступного року. Тобто зиму нам належить пережити без винищувачів еф шістнадцять, а це буде накладати додаткове навантаження на наших операторів систем протиповітряної оборони, бо не маючи повного сегменту тих самих складових системи П П О, нам буде досить важко відбивати що щоденні атаки ракет та ворожих дронів.
Пане Владиславе, останнє питання. Ми входимо в зиму, підходимо до зими. Ваш, ваш прогноз, скажімо, ну, ситуації на, на полі бою і що, що ви прогнозуєте взимку? Якось зупиниться контрнаступ, чи все-таки він буде продовжений?
Що стосується руху українських сил оборони, то тут ну, діяльність нашого війська буде напряму залежати від ресурсних можливостей. Тобто, якщо ми матимемо достатню кількість особового складу, бронетехніки, озброєння, боєприпасів до того озброєння, то рух української армії буде тривати. Можливо, його певною мірою сповільнить осінні зливи, які перетворять на суцільне болото наші польові дороги, але тим не менш повністю український наступ точно не буде вщухати. До того ж буде активно працювати українська артилерія, українські оператори дронів камікадзе, диверсійно-розвідувальні групи, це очевидно. А якщо нам буде бракуватиме ресурсів, то відповідно українська армія буде переходити в стратегічну оборону, займати визначені рубежі та позиції і раз за разом відбивати ворожі атаки. Тенденція останніх трьох діб свідчить про таке. Ані українська армія не збирається е, завершувати активні бойові дії, так і ворог, маючи досить серйозні втрати, тим не менш продовжує атакувати наші рубежі та позиції. Я б зазначив би, що найбільш кризова, критична ситуація на фронті відбувається на Куп'янському напрямку, безумовно, на Авдіївському напрямку. Це, цей напрямок має бути у сфері уваги українського генштабу дуже-дуже, ну, фактично на, на, на перших ролях. Ну і, безумовно, достатньо складна ситуація на інших ділянках фронту. На Бахмутському напрямку, на півдні Херсонської області, де тривають бої вже на лівому березі Дніпра, там створено щонайменше два плацдарми українськими силами оборони. Ну і знову ж таки Запорізький напрямок, незважаючи на те, що він знаходиться в сфері нашої уваги, починаючи від початку червня, тим не менш бої там відбуваються пекельні, ситуація досить динамічна, ворог намагається контратакувати, задіючи величезну кількість своїх ресурсів, він намагається змінити докорінну ситуацію на полі бою на свою користь. Це у нього не виходить, але знову ж таки це не значить, що все це відбувається е, лише за доброї волі українських сил оборони. Ключова позиція полягає в тому, що наші воїни завзято, мужньо та героїчно боронять нашу землю, і часто густо це роблять в навіть найскладніших, найнесприятливіших для себе умовах, коли ворог має кратну чисельну перевагу. Але навіть за таких умов наші воїни, маючи високий рівень мотивації, раз за разом відбивають ворожі атаки. І ключове, на чому, на, на чому вони наполягають, від, починаючи від е, звичайних військовослужбовців, закінчуючи е, керівним складом, це вчасна та повноцінна передача ресурсів для їх потреб, щоб вони мали можливість ефективно нищити ворожий потенціал.
М, Пане Владиславе, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і а, змогли розказати нам про останні події, про ситуацію на фронті. І я нагадаю, що гість нашої програми сьогодні був військовий журналіст, експерт Владислав Селезньов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.